Городній сезон лише розпочався, а треба буде вдруге вже міняти масло на моєму мотоблоці, тому що десь більше п'ятдесяти годин вже я намотав. Це посадка картоплі, фрезерування і був лише підгорнув частину картоплі. Далі треба буде підгортати, далі треба буде копати, тому е, краще поміняти мастило, щоб було все надійно. Заганяв я свого трохи Д Т З, в районі клапаної кришки є маленьке підтікання, і також в районі глушника також є підтікання. Також в цьому районі, де подається паливо з бака, це є насос, тут також є підтікання палива або мастила, не знаю. Це все стікає сюди вниз і такий створюється бруд, повністю так затягнуло від пилюки. І буду також вже, коли трохи підгорну картоплю, тоді вже буду знімати тут всі прокладочки я купив, буду міняти. Мотоблок постійно стоїть на ґрунтозачіпах, мені резинові штатні колеса на городі не потрібні, але зараз треба буде ще помити, треба буде переїхати і поставити штатні колеса. Буду використовувати таку хімію К два, використовую для, для автомобіля, дуже класно показало себе. Спочатку намочити трошки. Все, тепер можна наносити вже хімію. Отак хорошо я побризкаю. Пару хвилин воно відкисне, попробую змити. Ну, хімія дуже класна. Можливо, є якісь другі, але мені ця сподобалася перша. Я ніколи не користувався. Ось так воно відмокає. три-п'ять хвилинок і буду змивати це все. Ось який закоксувався бруд. Ну все, буду пробувати змивати.
Ось так поближче поставив камеру, побачимо, як воно цей бруд змиє. Ну, треба буде хімію ще раз бризкати. Поки висихає ще мотоблок, буду вирізати таку баночку, розпочну поки з редуктора. Ось так приблизно. Так, повністю вже підготувався я, взяв ключики. Ключик тут на чотирнадцять, як я не забув. Все, знайшовся ключик на чотирнадцять. І так відкручуємо. От хотів показати, яка стружечка йде, видно? Прям така. І це масло мінялося на початку сезону двадцять п'ятого. Ось така робота редуктора. Це лише пів сезону пройшло. А внизу стружки, мабуть, дуже багато. Так що лучше не шкодувати і міняти мастило. Якщо роботи дуже багато, то краще частіше міняти мастило. Все, масло тепер я з коробки з редуктора злив повністю. Вийшло в мене ну, два з половиною, два триста приблизно. От каністрі видно, два триста масла. Від самої покупки мотоблока я заливав ТАД сімнадцять, тепер взяв друге мастило трансмісійне і буду заливати.
На каністрі тут немає ніяких позначок, скільки. Сама каністра трьохлітрова. Ну, два літри я вже влив. Ну, тепер трошки і потім вже порівнюю, буду підливати. Перед тим, як зливати масло з двигуна, треба його трошки прогріти. Попрацював двигун десять хвилин, тепер під колесо і під перед підставлю, щоб був нахил, щоб добре злилася олива. Зливати така ж сама процедура, тут ключик у нас іде на сімнадцять, і потім викрутити фільтр і промити ключик на десять. Мастило чорне, як сажа. Знімаємо фільтр. Поки це все стікає, возьму баночку і в дизельному паливі це все промию. Ось така коробочка з дизельним паливом. І сюди фільтр. Він собі нехай трохи покисне, поки масло там стікає. Можливо, зараз злию масло і підставлю ще трошки щось вище, щоб максимально було стекло повністю. В принципі, того нахила, що я був зробив попередній, його достатньо, тому що поставив ще вище, це вже сто відсотків, тисячу відсотків, але там вже пару капельок ще стікає, мастило і все. Ось так посидів уже фільтр. Потрібно це злити і ще раз промити, тому що от такі видно частинки якісь такі плавають. Все, другий раз я вже промив фільтр в дизельному паливі. Вже чистенький, вже нема ніяких частиць, не видно. І все, зараз це якраз витрусити добре, просушити і можна ставити назад фільтр. Купив ось таке мастило. Я і раніше вже його заливав. Одна баночка повністю заходить у двигун, а другу на доливку.
Перевіряю рівень мастила, повністю позаливав. Контрольний такий. <clears throat> Все мастило витікає. Повністю рівень. Заливав просто з другої сторони, якраз воно в горловині стоїть, а сюди трошки нахил іде. Тому зразу тут виливається. Робіть завчасну заміну мастила і буде вся техніка працювати. Всім, кому сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.